Ми вдячні, що українці цінують нашу працю, своєчасно сплачуючи за послуги. Нафтогаз Україна. Зміцнюємо незалежність.
Танк «Леопард-2» відшукали наші журналісти на передовій. Машина вже показала себе в бою, зупиняла російські штурми на Лимано-Куп'янському напрямку. Воїни 21-ї бригади розкажуть в сюжеті про переваги німецького танка, а також просять долучитися до збору на квадрокоптери. Реквізити ви побачите на нашому екрані.
Про 21-шу бригаду, яка воює на Лиманському напрямку, ми вже розповідали.
Нащо втрачати людей, якщо можна скидами працювати?
І ви, глядачі, відгукнулися на збір, оголошений у тому матеріалі. Донати перетворилися на нічний мавік та 5 комплектів акумуляторів для дронів. Життя того коптера було коротким, але яскравим. Він допоміг спалити два російських танки. Мавік за 250 тисяч гривень знищив ворожої техніки на кілька мільйонів доларів. А головне – зберіг наших воїнів.
Це дуже важливо, да. Особливо це, я говорю, Mavic 3T, тому що на ньому тепловізор і ти все бачиш ідеально, коли противник звідки переміщується і коли в них ротація.
Після нетривалого затишшя окупанти знову полізли на Лимано-Куп'янському напрямку. Батальйону вкрай необхідні очі в небі.
Вирішує дуже багато, навіть 50 гривень, тому що кожен по 50 гривень скинувся, це додаткова пташка. Це нема простої в роботі, пілоти завжди працюють і постійна картинка є у командирів, які приймають рішення.
Микола показує, що стається із коптером, який потрапляє під вплив ворожої радіоелектронної боротьби.
Була пошкоджена лапа в нього.
Але питання зберегти пластик чи людей навіть не стоїть. Повітряна розвідка все одно мусить працювати.
Буває, що тижнями жодної пташки не падає, буває за день по дві, по три пташки падає. Все залежить від того, як добре працює ворожий РЕБ. А у Росії з РЕБом все в порядку. На жаль.
Ну, машина дуже добра. Саме потужна, саме сучасна, саме захищена.
Один із найкращих танків у світі «Леопард-2» останньої сьомої модифікації наводять за допомогою тих таки даних від повітряної розвідки. Воїни 21-ї бригади зупиняли ним наступ ворогів на Лимано-Куп'янському напрямку.
Там якраз піхоти назбирали проривати наші позиції, то ми піхоті допомогли. Ну, говорять, хорошо, не знаю. Ми не бачили. Говорили з дрончика, там знімали. У мене тут зовсім закрито, я тут нічого не бачу зсередини.
Добре захищений сам витримує влучання бронебійного снаряда. «Леопард» наскрізь прошиває калібром 120 мм основний танк РФ Т-72.
Постріл з 1,5 кілометра – це стопроцентне попадання. Всередину до механіка залітає повністю, пробиває все. Башню наскрізь влетіла і з другої сторони вилетіла, ззаді все. А так стріляє лазер до 4-4,5 кілометрів.
Оснащений двома кулеметами для повітряних цілей і ворожої піхоти.
1500 пострілів в хвилину, б'є на 800 метрів прицільно. Вогонь прикриття називається.
Екіпаж «Леопарда» – це 4, а не 3 особи, як в радянських машинах.
Командир, наводчик, водитель і заряджаючий.
На навідника Роман вчився 2 місяці за кордоном. До того опановував удома Т-72. На відміну від радянського, західний танк – це дорога техніка для ще дорожчого екіпажу.
Ну, лично мені з моїм ростом, то тут я сидю, у мене місця багато. Просто я ось можу до всього дістати, що треба класнути. Дуже просто керувати джойстиком, там, наводитися, робити замір все однією рукою можна робити.
Для російських ударних безпілотників, яких на фронті суттєво побільшало, західна техніка у пріоритеті. Тому підрозділ свої леопарди дуже береже. Роботи у них стане ще більше. На Лимано-Куп'янському напрямку росіяни відновили штурми. Після літньої невдачі знову намагаються прорвати оборону на цьому відтинку передової. Тетяна Наконечна та Захар Комах, Факти ICTV. Єдині новини.